Я нагадую, що таїнство соборування у нас для того, щоб людина отримала зцілення душі і тіла. Зцілення душі і тіла. І знову нагадую, що з точки зору церкви, з точки зору кожної віруючої людини, зцілення душі більш важливе, суттєве, істотне в порівнянні із зціленням тіла, бо тіло тлінне і приречене, а душа безсмертна, і треба дбати про неї в першу чергу, бо їй належить вічність з одного боку, але з іншого боку, і дуже важливо те, що їй належить влада над нашим життям, насправді. Наша доля, наші стосунки, наші справи, зрештою, і наше здоров'я залежить від того, в якому стані перебуває наша душа. І тому треба дбати про душу, бо це і є найголовніший чинник всього, що відбувається з нами, і головніша наша турбота <clears throat> тому. Ми <clears throat> розуміємо, що наш теперішній час в різних вимірах, якщо його роздивлятися, то він нам ставить дуже тяжкі питання, тяжкі завдання, і нас чекають випробування невідомого нам змісту навіть. Поки не переживеш відповідне випробування, ти не знаєш, що воно містить в собі. І от нам треба приготуватися по-справжньому. Приготуватися через покаяння наше, <clears throat> щоб очистити душу перед Богом, щоб заспокоїти нашу совість, щоб душа була світла, ясна, чиста. І зрештою вона стає врівноваженою, коли вона ясна, чиста, світла, вона стає врівноваженою, впевненою в тому, що буде воля Божа, а кращого і немає.
Треба зміцнюватися через молитву, і я нагадаю, в моєму особистому досвіді, в досвіді моїх парафіян є от саме це, дуже мені відоме. Якщо ти готовий до прийняття волі Божої, якою б вона не була, ти, зрештою, стаєш спокійним, впевненим, просвітленим і йдеш назустріч <clears throat> будь-яким випробуванням спокійно, з ясною душею, чистим серцем, любов'ю. Дуже багато людей мені розповідали про те, що щойно дізнавались про якісь страшні випробування, які їх чекають, серце їхнє сповнилося любов'ю, в першу чергу, до тих, хто поряд з ними, і вдячністю за все те, що дав Бог нам, за наше життя, за нашу долю, за те, кого ми зустріли, з ким були поряд, хто надихав нас, хто надавав нам свою любов, хто підтримав. За все те, чим було сповнене наше життя. Вдячність і любов. Відповідь віруючої людини на наближення будь-яких випробувань. Просто це вхопити, цим оволодіти і це давати як відповідь на наближення випробувань. Важко, складно, непросто. І оскільки важко, складно і непросто, нам потрібна допомога церкви, яка може зцілити наші душі, яка зцілює і наші тіла, яка готує нас до найскладніших обставин, найважчих труднощів і найсуворіших випробувань.
Таїнство соборування призначене саме для таких речей насправді. Раніше його застосовували лише для тяжкохворих, бо тяжкохвора людина перебуває в важкому випробуванні. Вона не знає, чого чекати. Кружляє над нею щось невідоме, темне і жахливе. Їй треба набратися спокою і мужності і йти вперед назустріч своєму майбутньому. І йти до кінця, і до кінця зберегти спокій, впевненість, гідність. І дуже важливо в таких випадках зберігати оту гідність, той спокій, ту впевненість, щоб не метушитися. Що нам надає цей спокій? І ще раз скажу. Божа благодать, таїнство церкви, молитва, та духовна благодатна сила, яка зціляє наші душі, сповнює їх міцністю, духовним здоров'ям. Тоді ми, перебуваючи саме в такому стані, спокійно йдемо назустріч нашим випробуванням, труднощам і стражданням. І йдучи на зустріч нашим випробуванням, ми повинні добре знати, що немає кращого досвіду, ніж досвід тяжких випробувань. Нічого кращого немає. Та людина, яка пережила вже якісь певні тяжкі випробування, вона на тих, хто цього не пережив, дивиться, як на дітей. Вони ще нічого не знають про те, яким суворим і страшним буває життя. Так, це буває надзвичайно боляче і важко. Так, це не дає тобі спокою і роками, і часом і десятиліттями. Але це найцінніший досвід, який може бути. І найцінніший досвід подолання свого випробування. Можливо, ти фізично, так би мовити, здолаєш, а головне духовно здолати.
І я в зв'язку з цим кажу, що в нас пробуджується дуже велика духовна сила, коли ми зустрічаємо випробування. Недаремно сказано було в Новому Заповіті, апостол Павло сказав, сила Божа в немочі являється. В моїй немочі являється сила Божа. І раптом виявляється, що ти духовно не слабкий, а можеш витримати ті труднощі і випробування. Той же апостол в іншому місці каже, вже не я живу, а живе в мені Христос. Тобто я сам не зміг би, але Бог в мені. Бог надихає, Бог надає сили, Бог відкриває шлях і істину, і життя. Все це таємничі речі, які відбуваються з нами не тому, що ми прочитали в книжці, щось дізналися чужих слів. Вони з'являються як відповідь духовно насиченої душі на випробування, які нас чекають. Як відповідь особистості розвиненої, одухотвореної особистості на всі виклики, які вона зустрічає в своєму житті. І ми повинні пам'ятати, що ми сильні насправді, тільки треба пробудити цю силу. Таїнство пробуджує її. І випробування пробуджує її. І тому не треба боятися випробувань. Я кожен день повторюю одну фразу. Господи, нехай всьому буде воля Твоя. За все, що Ти посилаєш мені, слава Тобі. Я підкреслюю, за все.